Повномасштабне вторгнення Російської Федерації спричинило найбільшу кризу на ринку праці України, стверджують експерти порталу Work точка ю а. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року роботодавці розміщували щомісяця понад сто тисяч вакансій. Вже у березні кількість пропозицій впала у п'ятнадцять разів. А у грудні двадцять другого року кількість пропозицій роботи склала понад п'ятдесят три тисячі вакансій. Ринок праці показав кращий результат, ніж у грудні позаминулого року.
За даними Work точка U A, серед п'ятірки найзатребуваніших спеціалістів, для яких завжди впродовж року була робота, потрапили вакансії продавця-консультанта, менеджера з продажу, бухгалтера, водія, кухаря. У грудні двадцять другого року середня заробітна плата у продавця-консультанта сягала дванадцяти тисяч гривень, і таких пропозицій було понад чотири тисячі. А от найбільшу серед цієї п'ятірки заробітну плату пропонували водіям у середньому двадцять дві тисячі гривень.
Ну а більше нам розкаже Максим Пилипенко, піар-директор Work точка ю а. З ним ми поговоримо, власне, про ринок праці. Вітаємо, пане Максиме, в ефірі Суспільного.
Вітаю вас, колеги.
Пане Максиме, чи здивувала вас особисто така стрімка динаміка, яку ми от спостерігали наприкінці року, і те, власне, як сильно змінився ринок праці упродовж цього року? Минулого, точніше.
Так, так, якщо дивитись на результати, на цифри, які ви озвучили, що було сто тисяч вакансій до повномасштабного вторгнення, потім впало до шести і піднялось до п'ятдесяти тисяч до кінця року, то це говорить про фантастичне відновлення ринку. Я б тут ще згадав про активність шукачів, коли у березні, в квітні конкуренція на ринку праці зросла в п'ять разів і на одну вакансію в місяць претендувало понад сто людей. І потім з місяця в місяць кількість вакансій зростала, конкуренція відповідно знижувалась, і на кінець минулого року вона знизилась ну, майже в чотири рази. Проте ринок праці все ще належить роботодавцю.
Пане Максиме, які області лідирують за пропозиціями роботи і взагалі які професії, які вакансії зараз, яких вакансій зараз найбільше, які професії найзатребуваніші?
Ем, найбільше вакансій знаходиться в Київській області, сюди також відноситься Львівська, Дніпропетровська, Одеська, Івано-Франківська. Те, що ми бачимо по аналітиці, то е, центр України і південь відновився десь на сорок відсотків, а Західна Україна, зокрема Львівська область, відновилась по вакансіям на дев'яносто відсотків, а в Івано-Франківській області в грудні навпаки навіть кількість вакансій більша, ніж була у грудні двадцять першого року. Тобто там ринок праці вже відновився. Стосовно найзатребуваніших спеціалістів, то вони протягом року П'ятірка вакансій виглядає наступним чином: менеджер з продажу, продавець-консультант, водій, бухгалтер, кухар. Якщо подивитись по тим вакансіям, які зросли от під кінець року, то сюди відносяться майстер з підключення інтернету, патрульної поліції, електрик також додамо, оскільки це пов'язано із зростанням попиту на експертів, які вміють працювати із генераторами, із альтернативними джерелами живлення і підключати інтернет.
Пане Максиме, а чи можна якось спрогнозувати тенденції дві тисячі двадцять третього року, як буде змінюватись ринок праці в найближчі місяці, в найближчі півроку, наприклад, які професії можуть бути більш затребувані, так?
Набути популярності.
Ну, дивіться, прогнозувати в нинішніх умовах, ну, складно. Все дуже залежить від економічної і військової ситуації в країні. Проте ми опитали роботодавців і дізнались про їх очікування і їх плани, що вони очікують від двадцять третього року. То більшість роботодавців говорять про те, що вони планують продовжувати найм, вони планують облаштовувати свої офіси генераторами і інтернетом для того, щоб забезпечувати, ну, умови праці відповідні. Вони також говорять про важливість роботи на результат в компанії, тобто не по вісім годин, а, наприклад, коли є світло зранку чи ввечері, чи на вихідних, від співробітника очікують, що він буде працювати. Відносно вакансій, які будуть затребувані, ну, п'ятірка, які я вже озвучував, вони і будуть продовжувати. Залежить, ну, від військової ситуації. Ми можемо говорити про будівельні спеціальності, які будуть відновлювати. Ми говоримо про спеціальності, які пов'язані з логістикою, ті ж самі водії. Ми можемо говорити про зв'язківців, налагоджувати зв'язок. Я б, я б такі озвучив посади.
Дякую, пане Максиме, за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Максим Пилипенко, піар-директор з Work точка ю а. Ну і далі продовжимо говорити про ринок праці, про те, як він змінюється, із Оленою Мельник, заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості України. Вітаємо пані Олену у нас в ефірі на Суспільному.
Доброго дня, мої вітання.
Пані Олено, скільки безробітних звернулись до вас від початку повномасштабного вторгнення і загалом у порівнянні з минулим роком, яка тенденція?
Якщо говорити про дві тисячі двадцять другий рік, то майже мільйон громадян користувалися послугами Державної служби зайнятості, і з них понад вісімсот шістдесят тисяч мали статус офіційно зареєстрованого безробітнього. На сьогодні ми констатуємо, що кількість безробітних у нас в порівнянні до минулих років меншою є, десь приблизно на тридцять вісім відсотків, і на сьо-, на перше січня поточного року сто вісімдесят сім тисяч громадян мали статус зареєстрованого безробітного.
Пані Олено, чи змінився обсяг виплат для безробітних от, під час двадцять другого року?
Так, змінами в чинне законодавство на період саме воєнного часу було здійснено, а, перерозподіл, так скажемо, строків отримання таких виплат. Максимально це виплати можуть бути отримані протягом, а, трьох місяців. Якщо раніше це було триста шістдесят календарних днів, майже рік, то зараз це три місяці. І відповідно змінено було розмір допомоги. Самий нижчий розмір допомоги становить тисячу гривень. Це для застрахованих осіб, які на момент реєстрації мають страхового стажу менше ніж двадцять шість календарних тижнів. А, і максимальний розмір обмежується мінімальною заробітною платнею в сумі шість тисяч сімсот гривень.
Пані Олено, чи можна зараз формувати якісь прогнози про те, як змінюватиметься рівень безробіття в дві тисячі двадцять третьому році в Україні?
А, ми ж зрозуміємо, що справа в тому, що до служби зайнятості можуть звернутися особи, які мотивовані до пошуку роботи в першу чергу. Сьогоднішні умови говорять про те, що для багатьох громадян являється в першу чергу, е, питання забезпечення власної безпеки і, відповідно, у-, уладнання яких своїх особистих, е, так скажемо, моментів свого життя. Тому ті особи, які до нас звертаються, е, відповідно до закону України про зайнятість, вони здобувають статусу зареєстрованого безробітнього за умови, якщо припинені були попередні трудові відносини зі своїм роботодавцем, і особа готова і здатна сприяти своєму пошуку роботи за нашою допомогою. На сьогоднішній день, е, е, щодо кількості звернень громадян, е, я думаю, що залишиться на рівні або минулого року, або ж, е, може навіть і зменшитися така кількість осіб, яких до нас звернеться. Не, ще не забуваємо також щодо того, що чинним законодавством надано було право роботодавцям не звільняти, е, своїх працівників з роботи, а залишити в стані призупинених трудових відносин, е, свої трудові, ну, такі оформлення таких трудових відносин з найманим працівником. Тому відпадає відповідно і ця кількість працівників, які залишили в стані призупинених трудових відносин, тобто не розірвали трудові контракти. І велика частина громадян таки залишається ще за кордоном, а, і відповідно повертатися поки в Україну, це вже буде залежати від їхніх планів.
Пані Олено, які професії зараз найзатребуваніші на ринку праці?
Частково погоджуся з попереднім спікером Максимом. Кожна галузь, відповідно, прогнозується і, відповідно, потреба в залежності від ситуації та розвитку бізнесу, який провадить свою діяльність на території тієї чи іншого регіону. Щодо нашої служби, то ми констатуємо, що у нас сталим залишається попит таки на працівників кваліфікованого, вірніше, на кваліфікованих робітників з інструментом. І найбільша частка вакансій, які у нас сьогодні є, це понад двадцять чотири відсотки саме для осіб, які володіють інструментом. Тобто це лікарі, фрезерувальники, електрогазозварники. Є пропозиції для водіїв, ще також представлений сегмент сфери торгівлі та послуг і тимчасового забезпечення, тобто це мова про харчування. І де є вакансії, пропозиції для людей, які працюють, наприклад, у фармакології, тобто це ті самі аптечні мережі, які потребують своїх працівників.
Які навчальні програми пропонують безробітним центри зайнятості зараз?
Служба, її навчальні заклади, а у нас одинадцять центрів професійно-технічної освіти, плюс ми ще залучаємо до навчального процесу навчальні заклади на території кожного регіону, які мають ліцензування здійснення освітньої діяльності. На сьогодні у нас дев'яносто п'ять ліцензованих професій від робітничої до можливості набуття фаху якогось там спеціаліста. І плюс ще триста програм короткотермінових, де за вимогою роботодавців людина може отримати певні додаткові компетенції до тієї професії, якою вона володіє і за якою вона планує працевлаштуватися. І за вимогами сучасного, так скажемо, вже сьогодення, у нас на сьогодні тільки в сфері ай ті з'явилося близько сімнадцяти додаткових програм, які дають можливість людині опанувати основи, наприклад, розробки веб-сайтів, те саме розробка об'єктів з центру вимірної графіки і, наприклад, також у нас є ще пропозиції для представників тестування різноманітних комп'ютерних програм. І одним із здобутків за минулий рік, оскільки ми розуміємо воєнний час, для нас стало досить таким, скажімо, знаменним, це підготовка операторів дронів для навчання людей саме навикам управління цими об'єктами.
Дякую, пані Олено, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Ну а далі історія із Хмельницького. п'ять тисяч шістсот людей шукають роботу на Хмельниччині станом на початок січня цього року. Серед них, зокрема, економісти та гуманітарії. Деталі дивимось в сюжеті.
Підприємець Артем Осуховський шукає швачок та закрійника для пошиття одягу. Виробляють його на підприємстві, яке переїхало з Донецької області через війну. Чоловік розповідає, є потреба в спеціалістах, бо виріс попит на деякі речі.
Зараз ми виробляємо одяг, зимовий одяг, але там профільний одяг для демінерів от зараз. А також виробляємо військове спорядження
П'ять людей зараз працює на підприємстві Артема Осуховського, одна жінка стажується. За словами Артема, зарплатня у таких спеціалістів залежить від виробітку.
від мінімалки до, до тридцяти тисяч, можливо. Профільна освіта, бажано, щоб була профільна освіта, але не обов'язково. Якщо є, є досвід якийсь без освіти, я приймаю цю людину.
На Хмельниччині користуються попитом зараз робітничі спеціальності. Також є потреба у водіях важкого транспорту. Про це розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. За його словами, роботодавці шукають фахівців для сфери послуг. Це, зокрема, продавців та баристів у кав'ярні.
Дуже багато шукають, і це якби тенденція в області залишається, це швачки. Вони постійно у нас є в попиті, трактористи, машиністи, майже всі напрямки металообробки, які шукають людей з інструментами, які вміють працювати. А так, по, по, по ходу є багато вакансій і електриків, і вчителів, і педа-, і медиків є вакансії.
Шукає роботу Інна Мурзай, жінка за спеціальністю філолог англійської мови. Розповідає, попередня професія була пов'язана з документами.
Я з документами працювала, хочу бути діловодом, аналітиком, з документами працювати.
Яку би ви розраховували зарплатню хотіли?
Ну, хотілося б, звісно, більше, але вже яка була б на перший час поки хоча б мінімальна.
П'ять тисяч шістсот людей шукають роботу через службу зайнятості на Хмельниччині на початок січня цього року, каже Сергій Черешня. За його словами, це в два рази менше, ніж минулоріч, зокрема через термін виплат допомоги по безробіттю. Зараз він триває три місяці. Сергій Черешня говорить, довше шукають роботу економісти та гуманітарії. Середня зарплатня, яку пропонують роботодавці області – дев'ять тисяч гривень.
Лікарі, рентгенолог, педіатр, анестезіолог двадцять тисяч п'ятсот гривень. Технік-технолог з виробництва борошних кондитерських виробів двадцять тисяч гривень. Швачка, токар двадцять тисяч гривень. От далі пішли менеджери, там п'ятнадцять. Водій автотранспортних засобів, водій тролейбуса п'ятнадцять-вісімнадцять. Мінімальна це шість тисяч сімсот на сьогоднішній день.
У Хмельницькому є потреба водіїв тролейбусів, розповідає начальниця відділу кар'єрного консультування Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості Інна Білик. За її словами, люди, які шукають роботу, можуть перекваліфікуватись.
Є сталий попит на продавців продовольчих та непродовольчих товарів. З початком весни плануємо, що розпочнеться у нас і будівельний сезон, тому потреба буде і в будівельниках, Це такі як муляри, штукатури.
Сергій Черешня розповідає, на десяте січня в області більше тисячі вакансій подали роботодавці до служби зайнятості. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.